Микола Гец – мисливець із 40-річним стажем. Як і колись, на полювання ходить із перевіреною роками рушницею, але шкодує, що нині багато угідь потрапили у приватну оренду, та полювати там пересічному мисливцеві тепер практично зась. Та й відкривають сезон вони не завжди вчасно.
В приватних угіддях, звичайно, що більше порядку і більше дичини через те, що там вона краще охороняється і доглядається, і порядок там більший. Але тепер знов простим мисливцям туди важко попасти. Ну, попасти воно не важко, але воно дорого.
В області зареєстровано 72 приватних користувачі мисливських угідь. У профільному обласному управлінні пояснюють, власникам приватних господарств, згідно законодавства, ось вже 3 роки можуть лише рекомендувати почати мисливський сезон із якоїсь конкретної дати. Наприклад, як нині, від 3 листопада у вихідних на Рівненщині вже можна полювати на парнокопитних, а по неділях відстрілювати і хутрових тварин. Втім, кожен з користувачів самостійно встановлює межі мисливського сезону. Цього року він починається пізніше, ніж у попередні.
Враховуючи наявність в лісових масивах значної кількості листя і приймаючи до уваги, що осінь була дуже грибною, відміну від попередніх років, звичайно, ніхто із користувачів не виявляв бажання проводити полювання.
Тим часом, стверджують фахівці, в області невпинно зростає кількість дичини. Торік, наприклад, реєстрували 1000 диких кабанів, а нині їх побільшало вже на 200. Тому ліміти на відстріл також зросли у середньому на 15%. Наприклад, торік Березнівський район обмежували дозволом добути 17 вепрів за сезон, а цьогоріч уже 24. Кілька років тому через зростання популяції та нестачу харчів дикі кабани завдавали чимало клопоту людським городам і посівам, але нині, кажуть в УТМРі, ситуація змінилася на краще.
У нас є організовано по 5, по 6 підгодівельних площадок, на яких ми вже практично, а по деяких і не зупинялися, ми цілий рік сипемо кукурудзу, для того, щоб все-таки відволікати кабана і залишати його в лісових угіддях. Є частина людей, які огородили свої сільськогосподарські культури.
Більше в області не лише звіра, а й мисливців. Щороку їх кількість зростає на 6 сотень осіб і нині їх військо перевищує 12 тисяч. Втім, на полювання ходять не усі. Кожен четвертий з них не реєструється, а тому й до лісу їм зась. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».